Вітаю у студії телеканалу «Репортер» і з вами ведуча Жакліна Даніленко. Кібербезпека сьогодні – це одна із ключових складових безпеки держави та інформаційного простору в цілому. В умовах постійних цифрових загроз підготовка фахівців у даній сфері набуває особливо важливого значення. Про факультет кібербезпеки та інформаційних технологій НУ ОЮА, про наукові дослідження та найбільший в Україні кіберполігон сьогодні нам розповість професор, завідувач кафедри кібербезпеки Артем Вікторович Соколов. Вітаю вас!
Вітаю, добрий день, Жакліна.
Хотіла б почати нашу розмову з того, наскільки взагалі зараз актуальна професія і навчання на факультеті кібербезпеки та по даній спеціальності.
Ну, ви знаєте, про актуальність кібербезпеки можна говорити доволі довго. А зараз наше суспільство, воно продовжує свій процес цифровізації, інформатизації. І я можу сказати, що з плином цього процесу, тобто по мірі того, як інформаційні технології впроваджуються фактично у всі сфери діяльності нашого суспільства, значення кібербезпеки, воно тільки зростає. Я пам'ятаю, коли я вступав на цю спеціальність, казали, що кібербезпека – це прерогатива якихось банків, якихось великих організацій, спеціальних служб, звісно, дипломатичних установ, так? І це, мабуть, було, було правда. Я пам'ятаю, тоді ще декан казав мені, а, в мене була золота медаль, то я міг вступати на будь-яку спеціальність через співбесіду, і він каже: ну ти певен, що ти обрав саме цю спеціальність, бо вона дуже специфічна, вона дуже обмежена у своєму використанні. Може, краще підеш там на конструктора або щось таке більш, більш цікаве. Ну, ні, я кажу, це, це те, що за чим має бути майбутнє, бо так відчувало моє серце. І так воно і склалося. На сьогодні ми дуже сильно залежимо від інформаційних технологій. Це не тільки наша робота, причому чим ми, чим би ми не займалися, так, це завжди застосування тієї або іншої інформаційної технології. Це наша взаємодія з державою. Кожен з нас взаємодія держав, з державою саме через е, смартфон, так, через електронні документи, е, через е, застосування мережі інтернет. Це наше особисте спілкування, тобто ми спілкуємося з рідними, з близькими, з нашими друзями, так, за допомогою соціальних мереж, за допомогою месенджерів. Тому від цих знань, від розуміння того, що таке кібербезпека, від розуміння того, як захиститися у цифровому середовищі, буде залежати наша безпека, безпека наших рідних, безпека нашої сім'ї і, звісно, в цілому безпека держави. Тобто сьогодні ми можемо говорити про те, що, в принципі, кібербезпека нужна, потрібна кожному з одного боку. З іншого боку, дуже, дуже потрібні фахівці, і цих фахівців увесь час не вистачає, причому у всіх галузях е, діяльності суспільства, у тому числі і у війську, і у цивільних е, напрямках, так, е, дійсно є такий дефіцит, дійсно не вистачає, які були здатні забезпечити е, саме ці е, процеси безпеки е, кібернетичного простору, кібербезпеки.
Ви заговорили про державу, і я хотіла запитати, з якими викликами сьогодні стикається держава в просторі там кібербезпеки, можливо, там кіберзлочинів.
Ви знаєте, через те, що ми опинилися в умовах повномасштабного вторгнення сьогодні, наша держава стикається у тому числі і у кіберпросторі з такими викликами, з якими не стикалася жодна держава е, за всі часи, власне. Ми, в принципі, свідки всього цього, що відбувається, так? Я думаю, що всі пам'ятають кінець двадцять четвертого, початок двадцять п'ятого року. Це було рік по тому, коли була масована атака супроти державних реєстрів, так? Коли ми не могли е, здійснити правочини, продати свою власність, зареєструвати автівку, так, через саме діяльність, цілеспрямовану діяльність е, проти цих державних функцій. Тобто виклики дуже великі, потрібні фахівці, які були б здатні це робити. Але б з іншого боку, мені хотілося б сказати, що кібербезпека – це така галузь, яка охоплює не тільки безпосередньо інформаційні технології, скажімо так, в плані комп'ютерів, в плані мереж, так, в плані їх застосування. Це дійсно дуже широка галузь, тому що з одного боку, так, дійсно, це безпека мереж, це безпека застосунків, однак з іншого боку, це і величезна кількість психологічних аспектів, тому що ми знаємо, що ворог щодня проводить операції супроти нас, проводить операції, спрямовані, спрямовані на те, щоб підірвати нашу довіру до державних інституцій, спрямовані на те, щоб посіяти паніку, посіяти хаос. Фахівці з кібербезпеки – це також ті, хто здатні цьому протидіяти, так? Здатні відокремити фейкову інформацію від реальної інформації, здатні проводити, може бути, операції, які спрямовані і проти ворога в плані атакуючому, так? І це також має місце. Тож виклики є, однак ми працюємо, так, ми єдині е, над тим, щоб ці виклики подолати, усунути.
І, відповідно, убезпечити наше суспільство, нашу державу.
На факультеті за ініціативи і підтримки президента університету академіка Сергія Васильовича Ківалова створений найбільший в Україні кіберполігон. Розкажіть, що це за проєкт та у чому його унікальність?
Так, ми щиро вдячні президентові Національного університету Одеська юридична академія за створення такої неймовірної бази. Цей кіберполігон, він дійсно є найпотужнішим на півдні нашої країни. Що таке взагалі кіберполігон? Це великі обчислювальні потужності, тобто в нас є два сервери, які мають кожний по вісімдесят обчислювальних ядер, так, двісті п'ятдесят шість гігабайт оперативної пам'яті у кожному, великі сховища по сорок гігабайт. Тобто це дійсно, дійсно дуже значні обчислювальні потужності, які застосовуються для того, щоб моделювати реальні конкретні ситуації, які відбуваються на об'єктах критичної інфраструктури, на бізнес-об'єктах. Так? Моделювати у якому сенсі? У сенсі того, що ми будуємо віртуальні копії мереж, так, які існують, скажімо так, в реальності, і ми моделюємо можливі атаки супроти цих мереж з одного боку, а з іншого боку можливі е, варіанти захисту, тобто як ми можемо захиститися від цих мереж. Е, я можу сказати, що взагалі підготовка фахівця з кібербезпеки у сьогоденні, тобто такого фахівця, який потрібний саме зараз суспільству, промисловості, військовим, так, і так далі, причому на світовому рівні, не тільки в Україні, у будь-якій державі, вона без цього абсолютно неможлива. І ми дуже пишаємося, що в нас, і тільки в нас, так, є на півдні України, України такі можливості, щоб не просто теоретично, а практично проводити таке навчання, так, показувати студентам, як відбувається, як відбуваються атаки. Тобто студенти, фахівці майбутні з кібербезпеки, вони мають знати і цю сторону, як діє зловмисник, так? Бо це, ну, абсолютно без цього вони не можуть зрозуміти, що зробити для того, щоб захиститися. От. Пропрацьовуємо можливі варіанти захисту, так? Тобто показуємо їм, що робити, як зупинити атаку, як відновитися після цієї атаки, як провести дослідження, як саме відбувалася ця атака. Все це можливо за допомогою цьому, за допомогою цього обладнання. Мені хотілося б ще сказати, що наприкінці минулого року, і це відбувалося вперше у нашому місті, на базі нашої спеціалізованої лабораторії «Кіберполігон» ми провели змагання сі ті еф. сі ті еф – це Capture the Flag, так? Тобто це змагання, які спрямовані саме, ми проводили їх у класичному форматі, тож це було саме відпрацювання сценаріїв атак. Студенти мали атакувати, так?
певну інфраструктуру, тобто ми створювали певні віртуальні середовища, де такі атаки вони мали місце. От, і, відповідно, команди вони боролися за флаги, які вони могли здобути, виконуючи атаку успішно. І ті команди, які набрали найбільшу кількість флагів, вони перемогли. І тут особлива гордість за наших студентів, тому що перше і друге місце у цьому змаганні взяли саме студенти нашого університету, Одеської юридичної академії. От, ну, вони мають змогу тренуватися, вони мають змогу з цим працювати, так? І це дійсно велика гордість, що ми перемогли ось у цих, ось у цих змаганнях. З іншого боку, можу сказати, що це досить складна інженерна задача, адже, розумієте, в нас в нашій будівлі, так, нашого факультету одночасно знаходилося сорок п'ять сорок вісім юних хакерів, так, які атакували наші, скажімо так, інфраструктурні елементи. І, звісно, ми мали зробити це так, щоб ця система не впала, щоб все це витримало. Нам вдалося це зробити, бо в Україні були випадки, коли такі змагання вони закінчилися буквально через десять-п'ятнадцять хвилин, так, після початку такого плану атак. Е, ні, в нас пройшло все гладко, ми визначили переможців. Е, студенти, е, причому не тільки нашого навчального закладу, а й всіх навчальних закладів, які готують фахівців в Одесі з кібербезпеки, вони відчули, що це таке і як це працює. Кіберполігон, змагання сі ті еф.
Це дійсно дуже крута платформа для студентів і приклад для майбутніх абітурієнтів для того, щоб вибирати саме даний факультет, адже матеріально-технічна база дійсно вражає. Також нещодавно, наскільки нам відомо, ви отримали премію від президента України для молодих учених. Розкажіть взагалі, в чому заключалася суть вашої роботи, які ключові ідеї там висвітлювалися?
А, так, дійсно, це командний проєкт. У цьому проєкті брали участь фахівці з провідних університетів нашої країни, зокрема з Києва, з Харкова, з Сум. Ну і е, я брав участь е, як представник Національного університету Одеська юридична академія. Е, моя е, складова, взагалі ця система, так, яку ми будували, е, це інтелектуальна, це багатоконтурна система захисту інформації. Бо захист інформації – це дуже складний процес, він включає багато складових, так, це дійсно і безпека застосунків, це безпека в інтернеті, але це і захист від можливих психологічних операцій, психологічних атак, це і захист на, фізи-, на фізичному рівні, так, адже ми маємо канали витоку інформації, технічні канали витоку інформації, скажімо, ті самі акустичні, так, або е, які засновані на витоку інформації через джерела живлення. Так? Тож наша система, ми намагалися врахувати всі ці ризики і підійти до них інтелектуально, тобто зважаючи на те, наскільки небезпечним є середовище, яким є поточний рівень ризику у даний момент, система здатна адаптуватися під ці виклики. А мої контури, якими я займався і які я досліджував, це криптографічна і стеганографічна складові. Що таке криптографія? Криптографія – це наука про те, як захистити повідомлення, як перетворити повідомлення таким чином за допомогою ключа, щоб без наявності ключа прочитати це повідомлення було неможливо для зловмисника, зловмисника завдання. Що таке стеганографія? Стеганографія – це наука про те, як приховати сам факт наявності прихованої інформації. Тобто, як зробити так, щоб зловмисник не тільки міг, не міг прочитати це повідомлення, не знаючи ключа, але б і не міг дізнатися, що таке повідомлення взагалі існує. Це ті контури, які розробляв саме я. І тут я також е, маю відзначити е, необхідність е, наявності матеріальної бази. Бо такі дослідження дуже важко проводити без великих обчислювальних потужностей. І тут кіберполігон також здатний послугувати нам е, значну роль. Так? Тобто, якщо ми хочемо дослідити якийсь новий метод, якийсь новий алгоритм, і тут я маю відзначити, що наші студенти, наші викладачі, вони дуже залучені у цей, у цей процес. Так? Вони застосовують ці ресурси для того, щоб увесь час проводити ці дослідження. Так? Вони отримують дивовижні результати, які потім публікуються у передових журналах не тільки України, а і у топі світового рівня. Так? Тобто це досягнення світового рівня. Ну і ось е- одне з таких досягнень – це така система, так? Це те, що вдалося зробити мені, такий внесок. І е, я дуже пишаюся, так, що саме із застосуванням нашої бази так, вдалося отримати ці результати. Це дуже важливо для мене, і е, у тому числі тому, що, е, розумієте, ми живемо у державі, яка знаходиться у стані війни, війни, так? Ми живемо в тилу, і тому кожного дня питаємо себе, а що ще можна зробити для нашої держави, для того, щоб зміцнити її оборонну здатність, для того, щоб по максимуму так зробити те, що ми можемо. Ну і ось така відзнака. Мені дуже приємно, що е, це якось показує, ось, що щось все ж таки зроблено, так, щось зробив для того, щоб е, зміцнити нашу державу, знаходячись тут, у тилу, допомагаючи тим, завдяки кому ми можемо жити, завдяки кому ми тут можемо працювати.
І наостанок хотіла б запитати, що б ви побажали майбутнім абітурієнтам, які зараз стоять на порозі вступу і вибору навчального закладу та факультету?
Ви знаєте, мені б хотілося сказати, що найголовніше – це дуже важливий вибір. Це вибір, від якого буде залежати шлях, яким ви будете йти далі. І найголовніше, що я порадив, порекомендував, це слухати своє серце. Адже тільки ваше серце здатне підказати вам, який шлях буде правильним саме для вас. Однак, з іншого боку, мені хотілося б зазначити, що на нашому факультеті, зокрема на нашій кафедрі, створені всі умови, дійсно дивовижні умови для того, щоб ви розвивалися у обраному вами напрямку, зокрема у напрямку кібербезпеки. Це такий напрямок, на мою думку, у якому кожен зможе знайти себе. Бо якщо у вас технічний підхід до життя, технічний склад розуму, так, так, кібербезпека має потужну технічну складову, потужний математичний апарат. Це та сама криптографія, та сама стеганографія, це теорія ризиків. Це надзвичайно цікаво. Якщо у вас гуманітарний склад ума, кібербезпека – це психологія, кібербезпека – це, це соціологія, так? Кібербезпека – це про те, як переконати у тому числі. Тож, поза залежністю від того, який ваш склад ума, склад, склад вашого розуму, як ви мислите, у цій професії, я думаю, що ви знайдете себе. Однак, все ж таки, повертаючись до перших моїх слів, найголовніше – спостерігайте, слухайте себе, і все обов'язково вийде.
Дякую вам за сьогоднішню зустріч та за таку інформативну розмову. Сьогодні у нашій студії був завідувач кафедри кібербезпеки професор Артем Вікторович Соколов. До зустрічі на телеканалі «Репортер».